Зустрічайте в продажу B M W триста двадцять на два нуль бензиновому двигуні, на повному приводі, з L E D оптикою, гарними сімнадцятими оригінальними дисками, чорний насичений колір, в збереженому стані. Автомобіль продається від власника, з Америки приїхав з мінімальними пошкодженнями, має гарний стан по кузову, кузов покритий керамікою, шкіряний салончик в збереженому стані, ззаду є підлокітник з підстаканниками, автомобіль має люк, електропривід з пам'яттю передніх сидінь, повний склопакет, електрорегулювання дзеркал, датчики світла дощу, мультикермо, круїз-контроль, вибір режиму рухів, автоматична коробка перемикань, двохзонний клімат-контроль, управління мультимедією шайбою. Е, сто п'ятдесят три тисячі кілометрів пробігу. Чекаємо вас на тест-драйв по вулиці Територіальної оборони сто два, салон «AutoFocus». Розглядаємо покупку за готівку, без готівку, в кредит, в лізинг, за криптовалюту, також обмін на ваше авто. Звертайтесь.